Це одна з найбільш відомих втрачених парюр для британської королівської родини. До парюри входить аметистова тіара, а також намисто і пара сережок. Тіара називається аметистова тіара королеви Марії. До речі, пізніше до комплекту ще зробили каблучку. Вона часто носила ці прикраси ще в 1890-х роках, але й багато пізніше, 1930-х, 1940-х роках. Востаннє королеву Марію бачили в цій тіарі в 1949 році на прем'єрі «Пристрасних друзів» у Лондоні. Після смерті королеви в 1953 році аметистову тіару і всю парюру успадкував невідомий член королівської родини. Це була або принцеса мати, або принцеса Маргарет. Тіара і вся парюра зникають з радарів. Аж тут у 1980 році дружина Роріка Равеля одягає всі ці прикраси на їх весілля. Таким чином стало відомо, що принцеса Маргарет продала ці прикраси. Кажуть, що вона це нібито зробила для погашення боргів. В 2017 році всі ці прикраси знову були виставлені на продаж. Новий власник прикраси був невідомий, аж раптом в 2025 році Анна Вінтур отримувала нагороду від короля. Тоді почали ходити чутки, що вона переробила історичну прикрасу на більш сучасну. Але потім було підтверджено, що все це просто спекуляції і це не частина тієї самої легендарної парюри. Місце знаходження та власник нині невідомі.